До нас доєднується чудовий політолог Taras Zahorodniy.
Та цивільні.
Цікаво, буде з машини? Ні, ти диви, Боже, не з машини, не з машини. Його нарешті пустили до хати. <laughs> Да. Привіт, Тарасе, вітаю тебе.
Добрий вечір.
Дякую, да, за гарну поведінку.
Привіт, привіт. Да, за гарну поведінку.
Дякую.
Послухай, є пару тем для тебе, але ще буде щось додаткове. Значить, дивись, міжнародне. Про це говорив пан Щербак, він говорив, що це важливо і треба дочекатись цієї зустрічі Сіярто і міністра закордонних справ України. Але напередодні візиту до України міністр закордонних справ Угорщини Сіярто отримав листа із погрозами. Як повідомляє угорське видання «Індекс», текст повідомлення написано українською. Журналісти з посиланням на власні джерела публікують фрагмент листа. Давайте подивимося.
Угорці, ми ненавидимо ваш уряд, який продовжує робити все, щоб ми програли війну. Ви думаєте, що ваш міністр просто приїде до нас після нападів на Україну? Ми так не думаємо. Тож чекайте наш вибуховий прийом двадцять дев'ятого січня. Бронепоїзд вас не врятує. Ми пропонуємо вам зробити замовлення в похоронному бюро, щоб вони почали виготовляти труну для Сіярто відповідно до його зросту. Хай простить Бог, але українці не прощають.
Е, ну, така от загроза, погроза. <laughs> Що думаєш?
Ну, де візитка Яроша та інші, там, знаєте, підручники з нацизму, портрети Бандери і так далі. Щось, знаєте, щось погане у російських спецслужб вже виходить такі провокації організовувати. Ну, нічого дивного.
А,
В принципі, я тут не бачу нічого дивного, звичайні провокації для того, щоб була підстава потім говорити це в ЗМІ. До речі, це чи, чи зафіксований це факт, чи де той лист є, чи це знову в угорських ЗМІ це з'являється, тому ми поки що не знаємо. Але ну, ми повинні розуміти, що з Угорщиною це у нас буде завжди, навіть якщо Орбан покине свою посаду.
я хочу тобі сказати, що е, ну, невідомо, хто надіслав цей лист, але угорці прореагували. Ти що? Мало не покажеться. Держсекретар угорського ем зе ес Томаш Менцер у своєму Фейсбуці заявив, що погрози не стримують Петра Сіярто від представництва інтересів Угорщини. Навпаки, подібні дії Будапешт гартують.
Ну і нагадаю вам, шановні друзі, що, як ми вже казали, двадцять дев'ятого січня в Ужгороді міністр закордонних справ України Кулеба та голова Офісу президента Єрмак проведуть зустріч з главою ем зе ес Угорщини Сіярто і мета підготувати перемовини Володимира Зеленського та угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Ну і, звичайно, друге питання з цього приводу. Як ти бачиш, може бути якась, кажучи радянськими, пам'ятаєш, розрядка? <laughs> Значить, може бути якась розрядка?
Ну, якась невелика теоретично можливо, тому що, судячи з поведінки пана Орбана, у нього така, знаєте, як хрещений батько, пам'ятаєте, ти зі мною розмовляєш, але без поваги. Тому я не виключаю, що зустріч може кудись сунутися, але вона не змінить загальної концепту поведінки Угорщини. Тому що, як я вам неодноразово говорив, в тому числі в ефірах, і так, поведінка Орбана – це відображення настроїв певної частини суспільства Угорщини. А Угорщина – це реваншистська країна. Вона досі перебуває в такому в реваншистських настроях і ностальгії, що вони втратили дві третини з території королівства Угорщини ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Я особисто бачив ледь не в кожному ресторані Будапешту карту справжньої Угорщини, яка включає в себе території ну, е, сучасної Хорватії, он же, у них же вихід був до Адріатичного моря, Сербії, Румунії. У них, до речі, з румунами більше суперечок, ніж з Україною, тому що Румунія у них взагалі відхопила Трансильванію, там досі живе один мільйон угорців. А у них конфлікти зі Словаччиною в тому числі. Словаччина ж теж входила в їхню, в це королівство. І тому у них реваншистські настрої, вони є, і вони будуть, і Орбан їх не вигадав.
Угу.
І тому, звичайно, що вони так себе будуть поводити. Звичайно, що тут підійшли росіяни, які використовують такі настрої. Ну, Орбан суміщає корисне з приємним. Знижки на нафту, на газ, плюс настрої, все це замішано на такому відвертому антиглобалізмі. Тому він зараз буде брати якісь дивіденди. Тому, звичайно, що буде спрацьовувати спільний тиск і Європейського Союзу, впевнений, десь Вашингтону. Він теж вже присутній, тому що поведінка Угорщини вже переходить деякі межі. Але проблема в тому, що я спостерігаю за Орбаном, він дуже хитрий.
Він підходить до червоних ліній, але їх намагається не перетинати в дійсності. Він багато говорить, там і те, що там і Фіцо зараз повторює, але е, голосу, голосує спільно я з усім Європейським Союзом по всіх документах, наприклад, в ООН. Вони навіть проголосували, минулого року було ж голосування в Генеральній асамблеї щодо репарацій з Росії. Вони проголосували за це. Вони, до речі, активно підтримують Ізраїль. Це теж цікаво, цікава модель і багато чого іншого. Тому Орбан досить дуже досвідчений політик. І він, ну пам'ятаєте, як з голосуванням було по кандидатству України в Є С? Я думаю, що є вже дипломатичний мем, вже буде угорське голосування. Ну ми так проти-проти, але ось певний момент просто вийшов там. Да? Ну я ж начебто і не проголосував за, ось, але в мене там сталися якісь неперервні обставини. Тому Орбан дуже такий пруткий політик. Ну, недаремно він все ж таки двадцять років знаходиться е, при владі в Угорщині. І тому його важко, знаєте, отак от сильно спіймати. Там, де є відверті зальоти, десь, по-моєму, в двадцять третьому році були запроваджені санкції проти банку, де був спільна «Газпром» з, з урядом Угорщини.
Да, да.
Банк різко припинив існування. Я думаю, що десь натяк угорці зрозуміли, що Big Brother is watching you, і при певних обставинах, що не треба десь переходити те, що не потрібно. Ну, вони торгуються за, торгуються за дотації з Є С, витискаються, що можливо, з України теж будуть намагатися витискати все, що можливо. Ну, така у них буде поведінка.
А слухайте, я вам хочу новину, тільки що надійшла, бі бі сі повідомляє. Турецький парламент е, затвердив заявку Швеції на вступ до НАТО. Е, і вони пишуть, чому це добре для України, Швеція не виключає передачу Україні літаків е, Джей ей ес тридцять дев'ять, якісь літаки. Е, Гріпен.
Гріпет.
Гріпен.
Гріпен. Однак це рішення пов'язано зі вступом країни в Альянс. Отже, Туреччина зробила, і Швеція тепер спокійно може йти туди. Чому це для нас добре?
Е, ну, е, ну, Туреччина, до речі, теж виторгувала все, що тільки можливо, через вступ Фінляндії і Швеції в НАТО. Вони ж скасували для себе ембарго на постачання зброї. З Європейського Союзу воно існувало. Скасували постачання еф шістнадцять, те, що їм потрібно від Сполучених Штатів Америки, поки не скасували санкції, які були запроваджені проти них через купівлю комплексу ес чотириста, ну і багато чого іншого. Щодо Швеції, Швеція – це в майбутньому дуже потужний партнер В П К України. Чому? Тому що у них дуже розвинутий В П К, дуже розвинута промислова держава. Вони виробляють все від підводних човнів до винищувачів, оці арчери, які присутні на полі бою і так далі. Оскільки вони, ну, фактично триста років тримали нейтралітет, вони сподівалися в першу чергу на себе. І тому у них В П К краще розвинуто, ніж, наприклад, в Німеччині, яка сподівалася більше на Сполучені Штати Америки. І тому і я думаю, що в майбутньому вони будуть одні з підписантів цих безпекових угод з Україною. І це для нас дуже перспективно саме Швеція. Шведам теж страшно. Вони, у них дуже близько кордони з Росією. Німеччині не так, в принципі, страшно. Вони, вони там трохи далеко в, від кордонів з Росією. А, а як показує практика, любов до Росії зворотньо пропорційна до їх кордонів. Чим ближче до кордонів з Росією, чим, тим щось любов різко згасає.
Дивіться, зараз покажемо твій короткий коментар, тому що вже п'ятдесят п'ять хвилин. Україна потребує більше міжнародної підтримки, бо війна триває, щодня гинуть мирні жителі. На цьому наголосила під час поїздки до Харкова представниця агентства ООН у справах біженців Кароліна Ліндхольм-Білінг. Вона, зокрема, побувала на місцях влучання російських ракет у середмісті Харкова на початку року. Послухаймо.
My impressions are that very much the war and invasion continues, continues every single day, uh, destroying homes and, and life of people.
А, да, моє враження в тому, що а, війна продовження продовжується, повномасштабне вторгнення, воно продовжується, про те, що а, руйнуються все ще будинки, забираються людські життя. І ви знаєте, те, що я бачу сьогодні тут, це, це саме, тобто руйнування, які відбулися буквально кілька днів тому, да, тобто там шістнадцятого січня, там на початку року.
I've seen houses that were damaged yesterday on the sixteenth of January. I've seen houses that were damaged on the second of January this year.
І я також була тут і в минулому році, і я бачила ті руйнування, які були минулого року, і також у дві тисячі двадцять другому році.
I've seen houses that were damaged in December, but also in twenty twenty-three and twenty twenty-two.
І саме мій меседж – це в тому, щоб передати міжнародній спільноті, іншим країнам про те, що тут відбувається, що війна продовжується і що більше допомоги тут ще необхідно.
So my that's my strong message to the international community and other countries that
А, твій дуже короткий коментар.
Ну, добре, що присутні, але ми не повинні сподіватися від ООН. Ми повинні раз і назавжди зрозуміти. ООН було створене для того, щоб не допустити ядерної війни у світі. Не все інше, в принципі, ООН впливати не буде, воно буде тільки фіксувати те, що є. Тому роботу повинна робити Україна і жити за принципом, як це робив Ізраїль, краще отримувати ноти протесту, ніж листи зі співчуттями.
Тобто бомбардувати територію Росії, отримувати ноти протесту і розуміти, що вони будуть, але це краще, ніж тобі всі будуть співчувати.
Да. Спасибі тобі, що був з нами. Тарас Загородній, завжди вітаємо тебе.